дев'ятнадцяте квітня. Ранок. Ворог вчергове поцілив по житловому будинку. Дніпряни намагаються оговтатись після пережитого. Серед них чотирнадцятирічний Тимофій. Втім, попри молодий вік, хлопець не розгублений. Він тут, аби допомогти.
Приліт начебто був о ну, п'ятій десять, десь так. Перша маршрутка йде о п'ятій тридцять, і я в п'ять тридцять встиг на цю маршрутку, і через двадцять хвилин був вже на місці прильоту. Я просто така людина, що мені на тривогу було байдуже, та й на свою безпеку трохи було також байдуже. Я більше думав про людей, яким зараз необхідна допомога.
Хлопець взявся допомагати рятувальникам розгортати штаб, підносив постраждалим їжу та воду. Такий недитячий досвід Тимофій має вдруге. Коли росіяни поцілили у будинок на Перемозі, він дістав з-під завалів трьох людей.
Крик людей дуже було сильно чути, як з-під завалів люди кричали. І там зразу зорієнтувався на місці. Там жіночка лежала біля прям того будинку, її майже завалами завалило, на ній були стекла від розбитих рам. Я тоді взяв стекло від неї, відштовхнув, взяв її, відтягнув.
Тимофій Потеряйло навчається у восьмому класі в ліцеї номер сто тридцять. Вчителі кажуть, хлопець завжди відрізнявся свідомим поглядом на життя.
Він завжди відрізнявся тим, що він хотів бути в гущі подій, десь проявити себе. Дитина така вихована, розвинута, цікавиться багато чим, творча, креативна дитина. Ну, з початком цієї війни, злощасної, як я її називаю, він проявив себе з іншого боку. Волонтерить, сім'я, бабуся, мама, і він приєднався до них.
Він вже має відзнаку від рятувальників та тепер отримав нагороду від міста.
А йому е, вручити таку подяку Тимофію, щоб в тебе було на пам'ять. Ми вважаємо, що це наш такий е, дитина, міський герой, який своїм прикладом дуже показує позицію е, всіх дітей України відповідно до е, того, як вона вихована в освітніх закладах Дніпра, як опікуються патріотичним вихованням дітей, наскільки вони свідомі, наскільки вони розуміють е, свою приналежність до цього суспільства.
Хлопець зізнається, почуває себе ніяково, адже робить добро не заради нагород.
Я туди їздив, щоб ну, не попасти на новини і всяке таке, щоб не в мене, щоб я не був в центрі уваги, а просто я хотів допомогти людям.
Робота надзвичайників надихнула Тимофія. Хлопець вирішив, після закінчення школи опанує професію рятувальника. Анастасія Васько, Іван Пономарьов, Dnipro TV.